Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про Сатурн, який змінює знак на наступні майже три роки, і він буде переходити в знак Овен. Починає він свій шлях з двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто ось вже в цьому місяці, а завершує він свій шлях шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять восьмого року. Довго він буде йти, там в двадцять восьмому році вже якби там буде останній його в Овні саме, такий останній вплив, останні краплі, можна так сказати, за, за рахунок ретро-руху він буде повертатися ще в Овен, але вже там буде і іноді в Телець переходити. З чого почнемо? Так, почнемо з загальної інформації, яка стосується абсолютно всіх, і потім будемо переходити конкретно по сектору. Сатурн у нас в Овні. Це можна сказати, як він знаходиться в падінні. А якщо планета знаходиться в падінні, то вона, можна сказати, не дуже добре себе проявляє, або не найліпші свої якості, або може бути так, що вона не буде просто давати на вас такий сильний вплив. Теж це може бути. І м- Сатурн в Овні – це такий, знаєте, як дуже суперечливий транзит, тому що Сатурн, він за дисципліну, за відповідальність, за, ем, за якусь структуру, планування. А Овен – це щось таке швидке, це, ем, це лідерство, це ем, якась така, можна сказати, імпульсивність, прямолінійність. І от можна сказати, що ці два, три, навіть три роки у вас будуть боротися дві людини. Одна, яка хоче все на сьогодні, то й на вчора, і інша, яка буде казати, ні-ні-ні, треба планувати, треба там, не знаю, накопичувати, треба складати план на майбутнє. Тобто, чому ж саме і в падінні Сатурн? Бо це, якби, знаєте, дві протилежності. Тому може бути так, що у вас ось це буде якби внутрішній, можна сказати, конфлікт з самим собою ці три роки. Так, коли ще були такі транзити? Значить, Сатурн в Овні був з двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року по двадцять дев'яте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. І останній, це минулий, був з сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по дев'яте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого році. Тобто, згадайте, Що у вас було в ці роки, в ці, в цей момент транзиту також Сатурна в Овні, і у вас може програтися, можливо, та сама ситуація якась, або, можливо, щось буде схоже, бо це буде один і той сектор і один і той же вплив Сатурна в Овні, тобто ось цей конфлікт, і плюс той сектор, потім ми по секторам пройдемось, в тому секторі, в якому і зараз він буде. Тобто, можливо, вам вже є що згадати, з чим порівняти, і, можливо, навіть підготуватися до чогось, що ви вже проходили. Хто в нас найбільше відчує? Найбільше відчують, звичайно, овни, але також ще терези, раки і козироги. Знаєте, це як подивитися на карту, то це буде як хрест. Овни, терези, раки, козироги. Тобто це як хрест такий виходить, і ці знаки можуть відчути найбільше. Але також треба дивитися... Ти чого маленький? Вибачте, щось він... Іди сюди, щось він сьогодні не виспався, було важко. Іди сюди. А, і виходить, що м, ви дивитесь по знаку Сонця, тобто дата вашого народження, а також дивіться по знаку асцендента і знаку Луни, місяця. Тобто, якщо у вас є ці знаки Овен, Терези, Раки, Козироги, в асценденті, в Сонці або в місяці, то вас також це може зачепити. Якщо ви не знаєте, як це прорахувати, ви в пошук вбиваєте натальна карта онлайн або розрахувати натальну карту, ви вбиваєте дату свого народження, час свого народження і місце свого народження. І вам це абсолютно безкоштовно, і воно вам прорахує, в якому у вас знаці асцендент, в якому у вас місяць знаходиться, але важливо дійсно знати, ну, точну, точний час вашого народження, тому що буквально де, ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин вони вже можуть дати, ну, неправильно, тобто похибка може бути. В мене так було, я а, думала, що народилася в четвертій тридцять, не знаю, чому я так думала, але і прорахували. В мене був асцендент і місяць в стрільці, тобто і той, і той знак був в стрільці. Я так і думала, що в мене асцендент, десь рік я, напевно, так думала, а потім чомусь я вирішила в мами перепитати, кажу, я що о четвертій тридцять народилася? Вона каже, ні, о четвертій десять.
І я перерахувала, і в мене вийшло, що в мене асцендент в Скорпіоні, а місяць таки в Стрільці. І мені ще, мене тато Скорпіон, і мені ще часто казали, що в тебе характер схожий на тата. А виходить, що асцендент – це якраз те, що відповідає за наш характер, за те, як нас а, бачать інші люди. І ось для, навіть для мене це була ось така якби новина, що в мене не в одному знаку. Може бути, до речі, що у вас в одному знаку буде там і сонце, і асцендент, або асцендент і місяць, або сонце і місяць, так теж може бути. Просто краще знати е, найбільш точну, е, найбільш точний час свого народження, щоб прорахувати правильно. Е, по датам, хто як відчує. Овни. Е, значить, з травня, з травня по червень дві тисячі двадцять шостого, тобто там майже рік, бо там ще він буде ретро, Сатурн, тому він затримається. Відчують більше ті, в кого день народження з двадцять першого, вибачте, з двадцять першого березня по друге квітня. Або, якщо у вас асцендент з нульового градуса по дванадцятий. Асцендент в Овні саме. В кого дні народження з третього квітня по дев'яте квітня, ви відчуєте більше на себе цей транзит в дві тисячі двадцять сьомому, дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять шостому, дві тисячі двадцять сьомому. Також ті, в кого асцендент в Овні з дванадцятого по двадцятий градус. Там теж буде ретро, тому довгий такий. І в кого день народження з десятого квітня по дев'ятнадцяте квітня, або асцендент з двадцятого по тридцятий градус Овна, то ви відчуєте це з двадцять сьомого по двадцять восьме, по цей, по шістнадцяте квітня двадцять восьмого, ось так. Також подивіться, коли будете розраховувати свою натальну карту, якщо у вас Сатурн в Овні, то це та, теж на вас найбільше вплине, якщо у вас Сатурн є в Овні. А також можете, до речі, дивитися свій гороскоп з приводу не тільки Сатурна в Овні, а й всіх інших гороскопів по Сонцю, по знаку Сонця, асцендента і місяця. А, тому що може бути так, що у вас якийсь знак буде а, більше програватися, тобто більше вплив на вас а, дає. Я ну, десь біля року так відслідковувала, я собі виписувала, бо теж запам'ятати цілих три знаки е, доволі важко, я собі виписувала місяць, по місяцю, по асценденту і по сонцю свій гороскоп на, там, на місяць, на рік, там які транзити були. А, і дійсно в мене сонце більше програється. Іноді є вплив асценденту. Місяць, там майже мене не зачіпає місяць. Але найбільше я відчула саме по сонцю, це коли Плутон був в Козерозі, в знаку Козерог, я найбільше це відчула, це був дуже важкий період життя. Тому в мене більше програється саме по сонцю. Ви подивіться також, можете, якщо є бажання і час, відслідковувати, хоча б там якісь нотатки робіть короткі, наприклад, там на місяць гороскоп, по, подивіться по асценденту, по місяцю, по сонцю і випишіть, які з них на вас, ну, ви виписуєте тезисно, а потім дивитеся, що більше програється, що на вас більше йде вплив. Тому може, може бути так, що ви дивитесь тільки гороскоп по сонцю, по вашому знаку народження, і він не програється. І ви думаєте, як так виходить, що ну, на мене воно ніяк не впливає. Тому що, можливо, у вас асцендент більше дає вплив, і у вас, якщо дивитися асцендент, то ви побачите, що дійсно воно програється. А, в нас Сатурн робить повний цикл за двадцять дев'ять з половиною років. Тому а, повний ось цей етап, новий життєвий прям цикл, відчують ті, кому зараз ось буде від двадцяти восьми до тридцяти одного року, ось цей транзит, і п'ятдесят сім шістдесят років. Якщо ось вам виповнюється або виповнилось, то у вас буде як новий життєвий цикл, новий життєвий етап. І ви також можете більше а, відчути на собі цей вплив. А, Так, що ще ми не проговорили такого загального для всіх? Так, значить, нас, е, цей транзит дасть нам всім, обережненько, е, цей транзит дасть нам всім е, час на м, самодисципліну, бо саме Сатурн за це відповідає, за самодисципліну. Привіт, привіт, привіт. Він відповідає за самодисципліну, він дасть нам ось цей, ось це дорослішання. Неодноразово, до речі, чула не тільки про себе, те, що козероги – це люди, які дорослі не по роках. Дійсно так, бо е, е, планета козерогів – це Сатурн, да, управитель, Сатурн козерогами управляє, і тому в, на, нам, можна сказати, козерогам на генетичному рівні це просто вшито, що ми більш самодисципліновані, відповідальні, пунктуальні. То тут нам всім Сатурн дасть цю дисципліну, просто кожному, можливо, в своєму секторі.
Також у нас буде за рахунок Овна розвиток лідерських якостей, яких, можливо, ще буде якесь переосмислення життєвих цінностей, можливо, життєвих цілей, будете змінювати свої життєві цілі. Також Сатурн відповідає за карму, тому за кармічні уроки, тому кожен за ці майже три роки пройде якийсь свій кармічний урок, який дасть нам подорослішання, ось це дорослішання психологічне, моральне, тобто внутрішнє таке дорослішання. А, нас Сатурн всіх також, також навчить дисципліні, а, плануванню і накопиченню. Це теж за це відповідає в нас Сатурн, тому а, можна сказати, будьте готові до того, що нас от таке може всіх чекати, просто у кожного в своєму а, секторі. Тепер переходимо до кожного сектора. І переходимо у ваш дванадцятий сектор, тельці, бо для вас це саме буде е, зміни в дванадцятому секторі, Сатурн в Овні. І дванадцятий сектор в нас про підсвідомість, про духовність, медитації, якесь усамітнення, ем, саме не самотність, а усамітнення, тобто ви самі будете цього бажати, можливо, якісь вивчення нових практик, можливо, ем, зацікавитись медитаціями, ем, можливо, новими медитаціями, якщо ви вже цікавились цією темою. А також, можливо, це будуть поїздки в ретрити і такі довгострокові поїздки в ретрити, можливо, там на місяць, на три місяці. Тобто це ви будете проходити якусь, знаєте, як духовну трансформацію, і це буде глибока трансформація саме духовна. Ви можете, знаєте, як повністю на сто вісімдесят градусів за ці, за ці три роки змінити а, свої погляди на життя, свої духовні якісь орієнтири. Тобто ось це все тут може бути. У вас буде бажання віддалитися від соціуму, можна сказати, від зовнішнього цього шуму і саме приділити увагу собі, своїй підсвідомості, своїй інтуїції, бо дванадцятий сектор – це також інтуїція. Можливо, ви будете м- налагоджувати цей зв'язок, можливо, у вас з'явиться якийсь гуру, який вас буде цьому вчити, можливо, якраз ви будете в ретрити їздити, де будуть групи людей, які також цьому вчаться, які налаштовані так, на той самий, ну, тобто на ту саму ноту, да, на той самий рівень, що, що і ви. Це буде ще у вас Психологічна робота, і саме пропрацьовування, ви будете щось пропрацьовувати. І Сатурн у нас відповідає за якісь страхи, блоки. Можливо, ви будете ходити до психолога або психіатра і пропрацьовувати, психотерапевта, пропрацьовувати якісь блоки, страхи, дитячі травми або будь-які інші психологічні травми, які колись мали на вас якийсь вплив, і воно у підсвідомості у вас засіло, і ви не можете від цього позбутися. Вам потрібно буде, знаєте, як... Ем, вам потрібно буде м- саме, щоб професіонал цим зайнявся. Тобто, можливо, ви будете спочатку якось самі намагатися це зробити, а, можливо, за допомогою медитацій, ретритів, а можливо, одразу, і, ну, і потім зрозумієте, що вам потрібна допомога спеціаліста, або, можливо, одразу ви звернетесь до спеціаліста і будете пропрацьовувати якісь блоки, страхи, які, можливо, вам не дають рухатися вперед, заважають. Тобто, знаєте, щось, що, можливо, було навіяно батьками з дитинства, або там родичами іншими, кимось зі старших, кого в дитинстві ви вважали як авторитетом. Це може бути будь-який з родичів, і, наприклад, сестра мами, наприклад, сестра тата, так і бабусі, дідусі, тобто будь-хто. Або, можливо, це був хтось зі старших, наприклад, якась психотравма була в садочку від вихователя, це також е, може таке бути. І ви будете це пропрацьовувати, можливо, ви самі зрозумієте, де саме, в чому саме проблема, а можливо, ви не, не будете розуміти навіть, в чому проблема, ви прийдете до психотерапевта і скажете, от в мене така-така ситуація, я не можу зрозуміти, чому саме так. Там, не знаю, наприклад, не можу знайти правильні стосунки, завжди там в якихось неправильних знаходжусь, чи аб'юзивних, чи якісь там любовні трикутники, або по роботі не можете просуватися далі, з якоїсь причини також. І, можливо, ось якраз там е, з цього пропрацювання будете дізнаватися щось нове про себе, що, можливо, там є якісь блоки, які були а, вам навіяні, або якась ситуація трапилася з вами в дитинстві, і на підсвідомому рівні вона якось там зберіглася. І, ну, цей страх, наприклад, да, дитячий, ви навіть не усвідомлювали, що він вам до сих пір на підсвідомості сидить і заважає. Тобто навіть так може бути. А, також Це може бути, до речі, якась, яка, які, якесь довгострокове відрядження. Також може бути, тобто це е, від, віддалитись від соціуму, від того, до якого ви звикли. Тобто ваші колеги, друзі, можливо, вас кудись у відрядження е, направлять в інше місто, наприклад, або навіть в іншу країну, там на декілька місяців, навіть так може бути. Е, Але тут, до речі, з приводу, якщо ви плануєте самі віддалятися, усамітнюватися від соціуму, тут треба бути обережними і, знаєте, як не, не сильно в цьому поглиблюватися, в плані не сильно закриватися від усіх, тому що ось це усамітнення може призвести до, можливо, якоїсь самотності, або що ви не зможете самі розібратися в усьому цьому, і доведеться навіть і лягати в лікарню якусь і проходити якийсь курс реабілітації. Тобто тут треба, знаєте, от це якраз те, що Сатурн, це якийсь баланс, тобто треба відчувати, бо ну, Овен буде в одну сторону вас тягнути, Сатурн може в другу, в іншу сторону вас тягнути, і тут треба буде ось цей, ну, знаєте, як баланс якийсь знайти, не йти на поводу в якоїсь, знаєте, однієї вашої там думки або те, що вас буде тягнути. Тобто не треба віддалятися прямо на всі ці три роки, знаєте, бо це може навпаки вам а, тільки гірше про, програтися, не, ну, не на користь, ось так. І ось за ці три роки ви дійсно потім поглянете на себе і скажете, я такий шлях пройшла, пройшов, що ви саме духовно, внутрішньо, ви дуже подорослішаєте, те, що якраз буде давати Сатурн. Ось такі у вас наступні три роки, тельці. Звичайно, бажаю, щоб все було якнайліпше. Не, не в чому, да, не перебарщуйте, щоб все було як можна добре. І до нових зустрічей з вами.